До речі, раз вже заговорила про страхи, наші страхи безпідставні. В основному наші страхи безпідставні. І ми себе руйнуємо цим. І ви знаєте, кажуть, оце, ти сама вибираєш будинок, автомобіль. Ну, мені здається, що матеріальне ми не обираємо, що все одно в матеріальному нас щось веде, як пощастить. В якій ти родині родився, це залежить матеріальне, це залежить від того, в якій ти, можливо, родині родився. О. Сьогодні родина може бути багата, а завтра втратити все. І це не означає, що це вибір твій. Якби вибір був матеріального жити всім так, як він хоче, то всі б жили б багато. Всі хочуть оце жити багато, в достатку всі хочуть жити. Оце вибір матеріального. А ми можемо обирати, як на мене, емоціональне. От емоціональне ми можемо вибирати. Емоціональне – це робота над собою щодня. Як ти попрацював вдень над собою, повмовляв себе жити, як в цьому світі, і попрацював над тим, з чим ти зіштовхнувся, а в основному, хто нас стимулює над тим, щоб попрацювати над собою, повмовляти, заспокоїтись, це оточуючі, це наш чоловік, діти, родичі, ті, хто поруч живуть. Вони пройшли мимо, зацепили тебе словом, і в тебе тут уже емоції вже або хороші, або зашкалюють, і ти над цим матеріалом працюєш. Це оце емоційне, це вибір. Це вибір, як жити в собі і емоційно. І твій сон, я про себе, залежить напряму, як ти попрацював над собою в день, коли не спав. Або да, коли ти не спав, як ти над собою попрацював, такий в тебе й буде сон. Тому що, да, коли ми спимо, мозок продовжує працювати. Оце наш вибір. Емоційне – це наш вибір. І наскільки ти сильна людина, ти будеш працювати над собою. І оцей момент якихось пігулок вспомогательних ти будеш відтягувати чим подалі. Тому що це пігулки, вони обезцінюють твій стан емоційний, твою силу в тобі, вони обезцінюють. Так що це про вибір, мої кохані, мої хороші. Матеріальне ми не обираємо. Матеріальне – це вже як пощастить. А от емоційне ми обираємо.
І страхи. Страхи нами маніпулюють впредь до того, що можуть паралізувати. Що емоційно, що фізично страхи паралізують. Мало того, що ми маніпулюємо самі себе своїми страхами, да, оправдовуємо, так ще й зовнішній світ з самого народження намагається тобою маніпулювати страхом. Дітей ми страшимо, вселяємо в них страх, щоб маніпулювати, щоб нам так якби легше було їх ростити, щоб вони ні шаг вліво, ні шаг вправо крок не робили, тому що це проблема, розвиток дитини – це для нас проблема. І ми починаємо їх залякувати. Чоловік дружину <laughs> залякує, дружина чоловіка залякує. Оце цього я намагалась уникати автоматично, щоб ніхто нікого не залякував. Ні порчами, ні погрозами, нічим. Так що, по мірі можливості, хто використовує, да, страх і залякування, він і далі це буде використовувати, він не зміниться. А той, хто намагається уникнути, не давайте собою маніпулювати, тому що кожна людина схожа. Всередині, своїми емоціями, всім ми схожі. Ми використовуємо, от ми набір одного й того самого. Але одні люди використовують оце більше, а інші оце. Одні не хочуть використовувати страх, але все одно ним треба соволодівати, да? Володіти. Всіми емоціями треба володіти. А це все в голові треба тримати. А щоб емоції, свій емоційний стан тримати в голові, то треба віддалитися трішки від матеріального. Сказала б моя подруга Ірина Олександрівна, яка майже 30 років працює в школі, на вчительську зарплату, в звичайній сільській школі. Сказала б, дуже легко філософствувати, коли ти забезпечена і коли є на столі що поїсти. Так що дбайте про те, щоб було що поїсти сьогодні, завтра, післязавтра. І тоді, значить, і емоційний стан буде в порядку, тому що в людини інстинкти. Коли ми думаємо про те, що нам поїсти, тут аж зашкалює. А це все гормони, інсулін. Боже, все настільки пов'язано. До речі, в мене з'явилися Будуть з'являтися відео поки що раз на тиждень по вівторках, по італійському о 3, а по українському о 4 годині про цукровий діабет. І взагалі про цукровий діабет можна зрозуміти своє тіло, свій стан здоров'я і як працює. Тому що на основі цукрового діабета відкриваються отак очі, і можна дуже багато чого зрозуміти про свій організм. Да? Коли в мене поруч з'явилась людина з цукровим діабетом, та ще й дитина, я дуже багато чого поняла, як працює наш організм і механізми. Чому ми голодні, в який момент ми хочемо їсти, в який момент ми не хочемо їсти. Чому так відбувається? Це все командують в наші гормони, наш внутрішній організм, вітаміни, все. А оце сісти на дієту, там, чому треба вспомагательні? Тому що треба, тому що оце незбалансованість в організму приводить до того, що він працює, знаєте, як ото годинник, назад, вперед, зупинився. Наш незбалансований режим і харчування призводить до того, от якби часи не йшли весь час вперед, тік-тік-тік-тік, а то назад, то вперед, то зупинились, то пішли, то не пішли. Уявіть, що це ваш організм. А здоров'я ми хочемо всі. А коли ми його втрачаємо по своїй же вині, те здоров'я, то ми куди біжимо? До поганих лікарів. А на це потрібні кошти, час, ресурси. А якщо у вас їх нема, то бережіть себе. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Всіх обняла, дякую. Отаке у нас відео. Побачимося в наступному відео. Всіх обняла, дякую за те, що ви зі мною.